Доброго дня, друзі! Так як ви розумієте, відео йде про малину. Я лишила необрізаний на зиму, то є полька і поляна в мене сорт, і обрізаний. Бачите, там ще цвітіння немає близько, а тут вже є. Так як я не агроном, я все практикую. Зараз я обробляю свою малину насадкою. Зараз я вам покажу і включу оприскувач, щоб ви могли бачити. Це інформація більш для початківців, бо тих, що вже знають, то нема що вчити. Вони і так знають. Бачите? І отак знизу вверх тою насадкою я обробляю, вставляю всередину і проходжу. Там є в мене акумуляторний оприскувач, то собі виставляю швидкість подачі добрива. І отак проходжуся всередину в кущі, тому що кліщі то на низу листя, отак, бачите, знизу вверх, знизу вверх іду і всередині куща обов'язково так проходжу. Коли ми вибираємо препарати, обов'язково дивимося, при якій температурі вони працюють. То дуже важливо. Тому що коли ви обробите, а у вас нижча буде температура, то вони, ви будете думали, що ви обробили, а насправді вони просто не працюють ще. Для обробки малини я використала приліпач, вітаміни, фалькон і від кліща Таурус. То не обов'язково ті препарати берете, які ви маєте, але все по інструкції. І дотримуйтесь правил безпеки, рукавички і маска. Бачите, внизу в мене з'явилася іржа, такі рижі крапочки. Я вже обробила від всіх хвороб, щоб до цвітіння, коли почнеться цвітіння в мене, воно вже є квіточки, то треба обробити, щоб вже під час цвітіння ми її не обробляли. Якщо вам була цікава та інформація, мені дуже приємно. Що знаю, тим ділюся. Я не є фахівець, ще раз вам кажу, я не закликаю, щоб ви робили так, як я. Але те, що я знаю, те я вам розказую. Дякую за увагу.